Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про важливий документ. Цей документ, він важливий для всіх моряків і офіцерів моря та тих людей, які присвятили своє життя морю та океану. І не тільки, що буває і великим річкам. Друзі, тема важлива, вона цікава. Вже не перший рік в нас в країні, в Україні борються з тим, щоб моряки вільно та за адекватні гроші отримували та робили цей важливий документ по всьому світі – паспорт моряка. Але, як ви бачите, що корупція нікуди не дівається, і ті побори, які є, вони досі відбуваються, і людям приходиться платити від шестисот до тисячі доларів, щоб отримати паспорт моряка. Але, бачите, життя вводить корективи, і ніхто не очікував, що почнеться війна Росії проти України, і що морякам буде і так важко виїхати і робити документи, і те, що і платити потрібно, і багато хто не працює. Багато чинників, які сьогодні є в нашій країні. І є вихід. Дійсно є вихід. На сьогоднішній день можна в Польщі зробити паспорт моряка, але за певних умов. Звісно, ви зможете зекономити шістсот тисяч доларів при виготовленні саме цього документу. Звісно, це я не говорю про те, що ви маєте бути людиною в професії, ви маєте навчатись цьому, мати певні сертифікати, ну і всього іншого. І там певний досвід, щоб працювати в морі або в океані, або ще десь, де ви зможете працювати як моряк. Я сьогодні говорю по-друге. Якщо ви переїхали до своїх рідних або ви знаходитесь в Польщі, у вас немає можливості в Україні, на своїй рідній землі, зробити той документ, який дозволяє вам працювати, заробляти кошти, допомагати сім'ї, рідним та країні сьогодні, у вас є можливість. Але для того, щоб в Польщі сьогодні зробити паспорт моряка, вам потрібно притримуватись деяких умов. Перше, це у вас має бути оренда, де ви маєте, напевно, на рік оренду, оренду на умову, що ви там рік або більше орендуєте житло. Цей документ у вас має бути з вами від оригінал і копія. Далі, там також можна зробити замельдування, якщо вас будуть просити, це на кшталт там, тимчасової прописки, щось типу того. Наступний крок. Вам потрібно зробити номер PESEL. Номер PESEL – це як в Україні ідентифікаційний код, той код, який показує, що ви можете і платите податки на території цієї країни. Наступний крок – це реєстрація на веб-порталі, через який можна подавати всі документи. Ви будете бачити документи ваші, ваші справи в якому стані, і відслідковувати саме ці документи, якими ви займаєтеся. Це в вашому випадку паспорт моряка. Цей документ називається EPUAP, тобто цей веб-портал я залишу під відео, ви зможете подивитись.
і перейти. І ще головна така умова – це мати дійсний медогляд, щоб ви змогли пройти і отримати свій паспорт моряка, щоб далі ви могли працювати та допомагати своїм рідним. Друзі, що саме головне, що цей процес він займає приблизно місяць від моменту подачі документів і до отримання самого паспорту. І знаєте, скільки це коштує? Це коштує двісті злотих. Ну це ж не тисяча, ні шістсот доларів. Тому, друзі, я думаю, це очевидна економія і очевидний варіант, що ви можете зробити такий документ і зекономити, і працювати. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі! Дякую, що дивитесь канал, підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Дуже приємно, що ви пишете, задаєте питання, і це дає розвиток каналу. А якщо ще підтримуєте канал лайком, це буде взагалі супер. Дякую всім вам, друзі. Гарного вечора.